Даніїл, розкажи, будь ласка, які був, які були налаштування перед матчем, відносились більше як до змагальної гри, де потрібно кров з носу брати перемогу, чи більше як до тренувального процесу, зважаючи, що у вас в складі були і гравці основної команди?
Налаштовувалися тільки на перемогу, потрібно було вигравати сьогодні. Е, Трошки не вийшло в першому таймі, почали не дуже добре, але вже всередині гри спіймали цей ритм і, ну, досить непогано завершили.
На перерві та в тайм-аутах Тарас Шпичка більше давав підказки вам, як молодим виконавцям, чи все ж таки основним, основній обоймі?
Ні, він всім однаково підказував. Е, Всі ми помиляємось і десь указував на наші помилки, щоб ми е, більше не робили їх і, ну, грали трошки по-іншому.
Сьогодні у вас було аж три голкіпера. Чи <laughs> вистачило часу награтися, так би мовити?
Та, в принципі, вистачило, всі зіграли більш-менш е, однаковий час, тому нормально.
Дякуємо, дякуємо.